Вітаю! Сьогодні ми подамо декларацію для третьої групи за другий квартал, тобто за півріччя. Отож, авторизуємося в кабінеті платника податків, заходимо у ведення звітності і вибираємо період півріччя, саме півріччя, бо ми подаємо за принципом накопичення. Півріччя, створити, декларація для третьої групи. Створити. Отож, на що звертаємо увагу? На адресу, яка в нас тут відображається. Якщо це адреса, яка збігається у вас із обліковими даними, значить все окей. Далі йдемо в найманих працівників. Фактична чисельність найманих працівників у звітному періоді в мене 0, у вас, якщо була, ставите, яка була кількість. Тут всі кведи нам затягує, нас цікавить 0,6 рядочок. Тут потрібно вказати суму першого і другого кварталу, тобто додаємо суму по звіту за перший квартал. У мене тут було, наприклад, 30 тисяч. Додаємо, скільки ми отримали за другий квартал. Допустимо, ми отримали 40 тисяч. В сумі в нас виходить 70 тисяч гривень. Так, і дивимось, нам автоматично розрахувало 5% податку. В рядочок 13 нам потрібно внести рядок 12 з податкової декларації попереднього періоду, тобто, що ми фактично вже заплатили. Ми копіюємо цю суму і вставляємо в 13 рядок. Таким чином, у нас виходить різниця, яку нам треба заплатити саме за цей квартал. Тобто це 5% від 40 тисяч. Далі спускаємося ми на військовий збір. Аналогічно нам розрахувало 1% від загальної суми 70 тисяч. Нам також потрібно внести попередній показник з декларації за перший квартал. Ми беремо 300 і вносимо сюди. І нам виходить доплатити 400 гривень військового збору. Фактично це все. Тобто дата є, дані є, звірили суми, всі сходяться. Тут все сходиться, всі суми є. Головне, пишемо в 0,6 рядочку загальну суму за перший і за другий квартал, тому що подаємо накопичувальним підсумком. Перший плюс другий.
Кведи є, найманих 0, все. Підписуй, перевіряємо, все добре, підписуємо і відправляємо декларацію.